Всім привіт, приїхали до Віталіка на ферму. Зараз Віталік своїх кроликів покаже. Ну, Віталік, коментуй. 2 місяці каже кроликам.
2 місяці.
Дивіться, які.
Самочки відбірні на кролоферму по венгеру.
Ой, які красиві.
Це є 2 місяці і 10 днів. Їхня вага десь в районі 3 кілограмів, 3-3 200. Отак цілий ряд, так.
Це цілий ряд. Цілий ряд.
Тут на цій фермі знаходиться суто прабатьківське поголів'я і самі кролематки. От уже відібраний молодняк. Ось це самки всі, самці перевезені на другу ферму на відгодівлю. Це кролематки з малими. У мене так переважно родить 15-17 кролематок має родити. Тут от один тиждень, потім другий тиждень, там буде третій, четвертий, п'ятий родить, потім шостий підроди далі. Так, ось і всі зараз. Тут ще молоденькі матки вже запущені.
Запущені, то ми з того ряду брали собі ось такі дівчата.
Тут поряд от матки родили.
Тут у нас молодняк.
Тут все майже першого проду, ну то такий молодняк як. От.
О, це малесенькі.
Ось такі кролики в ній.
А по скільки тримаєш їх?
По 10.
По 10 в окролі.
Так. 10 в кролі.
І всі одинакові.
Так, їх є більше, але я лишаю по 10, не більше.
О, скільки тут є.
10 штучок, вони всі нагодовані. Тут.
Сіну тирсу не даєш, ні?
Я собі був, ну, наробив трохи ділов з тирсу, але я взяв її сирою, і їм очі сильно позакисали.
Ага.
Багато молодняка, що пішло, мусив. Все. А так маю солому, бо маю ще крім кролів худобу.
Фермер, фермер, Віталік фермер.
То лошеньку потродить, десь породили, десь ще ні.
А ти не маєш з бургунцями вже роди, що породили?
Ні, тут бургунці, то якщо кролематки родять від бургунця, то вони вже родять в тій фермі, де
Якого кольору вони? Нові.
під м'ясо, де я не возив, не переносили стрес.
Ага.
А тут родять суто термони, і в мене також є поділені самці, оті 6 самців термонів. І вони розділені групами. Вони працюють 2 в парі, 2 працюють на м'ясо, а 2 працюють на плем'я.
На плем'я.
І так переважно То є 8 самців, бо є ще бургундець, ще є, ну, шиншили тут нема.
А йдемо самців, глянемо на самців ще. Шиншила на м'ясо йде, напевно, зразу.
Так. Ну тут цей, то не самець, це бургундець, бургундець молоденький, лише почали розв'язувати.
Це не робочий, а оце бургундець. Класний самець.
5800 його вага, широкий, довгий.
Ну, гарна вага 5800. Дуже гарна. То зразу по кролику видно, що він здоровий і гарний. Тут наші
Тут термони.
Філ, кум, Юра.
Ну, це є француз, так.
<laughs>
Юра, це є F-165 по Войцеховському. Теж непоганий самець. Клеймований з документами, ну, від дівки.
От бачите, клеймо є. Марка все.
Юра. Це чернівецька лінія з чернівецької крови ферми, а ці це є рогатинська крова ферма. Тут то є малий, але темп просто по ньому великий, швидкий темп. Цей самець працює на кролематки. Він собі досить непогано.
Ті шкірку менше має, так? Пух той.
Він має меншу опушеність, але він широкий, масивний, зад широкий.
Зад має якийсь збитий. Самці класні.
Ну, тако кажу, все беру. Я ніколи не беру самця одного одної лінії. Я беру 2-3 самці, ними починаю працювати, тоді вибираю краще. І так переважно по всьому. Це є француз від Йосипа, от, а то є венгер. Ну, то такий дядько такими яйовими.
<laughs> Породистий. <laughs>
Він сам малий. Ну як малий? Він сам квадратний, широкий. Ніхто не скаже, що його ви зараз на вагу поставите, його вагу. Але по ньому шалений темп росту.
Просто саме основне, що треба на фермі.
Так. Все, то все, що я так можу сказати про самці. Ну, то такий один, що піде на дискваліфікацію, це француз. То молоді чехи, але ще ми дуже близько не показуємо, бо ще ніхто не знає, що я їх маю.
Француз. <laughs>
Так, ми завезли, я завіз 3 чеха і ще 2.
А, тут ще два є.
Так,
Ну, хай ростуть пізніше.
то є всі якби з одної лінії, Різних періодів.
Ага.
Більші, менші. Ну, тут таке саме. Тут є шиншили, і тут починають самки родити.
Ось так.
Бо сьогодні у них в мене неділя і в середу злучка, а неділя покров.
Приймаєш роди.
Так, бо в мене інакше не виходить, бо в мене робота. Ну так якби хобі, але таке трохи.
І ти собі так підганяєш під вихідні.
Так. Ну то так, все штучно.
Запліднюєш штучно. А оця бургундіс то що, самка, самець?
То самка.
Самка.
Ну то не жилець.
Ага.
Самки не пішли, а самець хороший.
Зрозуміло.
Самець хороший.
Ось такі в нього маточники.
Корм
Корм сам виготовляє.
власного виробництва.
От, бачите. А ну розкажи ще про цей.
Про корм.
Отакий корм.
Це є корм.
Ти
17,6 протеїн.
ще корм знімеш відео, ми закинемо просто, як ти його виготовляєш.
16.
Про саме цікавіше. Хто таке має, ну?
Штучне.
<laughs>
<laughs> Ну, то трохи в порохах, ну, бо то середу цей, а я посипав кліносаном, я доклінув.
Але працює.
То є це вітаміни. А, ні, це не вітаміни, це антибіотик, вітаміни.
Саме основна штука.
Так.
Відеонагляд, щоб ви знали. <laughs> Вага.
О, то є вагіна. Ну, я її нагріваю.
Ага. Ти сам робив?
Ні, то я взяв, то ще решта подоробляв, а сама вагіна то куплена.
Ага.
О, то в мене так стоїть у чайнику, бо вона нагрівається, збільшується, температура набирається, то от тут розчиняється у цьому всьому сперма.
І температуру набирає свою. А, ти теж нагріваєш, так?
Так, тут нагрівається вода. Ну, то одноразовий катетер, інсуліновий шприц, сурфагон для закріплення цього, аби повистрілювали яйцеклітини, аби яйцеклітини прийняли сперматозоїди.
Угу.
Що то так решта? Є робочий інструмент. Просікатель, бо все робимо.
Соса.
Переважно все, що тут на цій всій фермі, крім оцих двох кліток промислових і ще одної, це все зроблено власноруч.
Власноруч. От бачите, яка ферма. А які тут габарити?
10 на 20 приміщення.
10 на 20.
Так, 6,5 метрів клітки йдуть. 7 метрів. 7 метрів йдуть клітки. І ну, я не робив так, як тут маточники в мене ж на 2 метри, 40 сантиметрів маточники вставні.
Ось такі.
От, вони трошки більші, може, ніж ці промислові. Самка має більше де обернутися.
Місця більше там. Вон там планую ще другий ярус закладати
Все другий ярус ще буде.
на тих клітках, де каркас.
Так, бо ми трохи збільшилися і вже не поміщаємося в ці. Вже, ну, вже все, я вже не маю вдома ні одної лишньої кімнати, гараж, що був під машину, все пішло під кролі. Маємо такі трохи шалені закази. І ще працюємо.
І працюємо, так.
Самці є на даний час багато відібраних, таких кажу. Ну, Розказував одним хлопцям, кажу, і тобі, що саме по венгрове самця вибрати дуже тяжко. Бо якщо в окролі є 9 штук, всі 9 штук можуть бути матки, ну, самочки.
Ну.
А якщо може бути десь два, один може бути нормальніший, один десь може щось відставати. Ну, бо так є, ну таке. Я там дуже не роздивляюся, де самки, де самці, коли вони лише народилися. Хоч вже вмію відрізняти. Вже от зараз вони в гнізді, так, я можу собі регулювати, чи лишати більше самок, чи самців.
Коли малі.
Але то на третій день треба вже до того проробляти.
А то
Але то таке треба чуття в руках мати. Все, ну ніби так. Вода йде, кожний окремо ряд пропоїться. У мене отак, якщо той ряд родить і той ряд родить, то я можу дати їм чи вітамін, чи антибіотик, чи трісоль антистрес пропояти.
цілий ряд.
Так, цілий ряд. Але от, ну, наприклад, мені казали легше, заведи собі воду, в мене там вода заходить, заведи воду і нехай йде до кінця, і лише від цього зразу з криниці, аби насос циркулював.
Угу.
Я кажу, ні, мені так не підходить, бо мені треба кожний ряд пропоювати окремо. Переважно тут всі, що в першому цьому ярусі, то все, ну, першого кролики стають. Тут немає аж таких цих. Я кажу, я не прибирав, не готував.
Не готувався. Ось така ферма. Так що, кому цікаво, будемо просити, хай знімає свої відосики.
Є TikTok, я там час від часу виставляю.
Є TikTok, закинемо, будете підписуватися, будете коментувати, цікавитися Віталіковою фермою. Все, всім щасливо.
Всім дякуємо за увагу.